Під час мобілізації в Україні, яка триває від 24 лютого 2022 року, повістку військовозобов'язаному можуть вручити у будь-якому місці, яке не заборонене законодавством. І вручити її може не лише представник військкомату.
Військовослужбовці територіальних центрів проводять оповіщення за місцем роботи, за місцем перебування навіть, за місцем проживання і проводять оповіщення як представники територіальних центрів, там, де вони є, там, де територіальних центрів немає, то це оповіщення проводять сільські селищні, в громадах, сільські селищні ради, там у нас зараз старостинські округа, старости. Зараз надане таке право вже головам сільських селищних рад. Тобто вони зобов'язані і мають право виписувати повістки і оповіщати, і забезпечувати явку всіх військовозобов'язаних на вимоги територіального центру. Те ж саме стосується керівників підприємств, установ, організацій. На вимогу територіального центру вони повинні забезпечити явку.
У разі, якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку,
Ми подаємо подання до поліції про розшук, затримку і доставку до територіального центру, про складання адміністративного протоколу. Відповідно, передбачена відповідальність. Це у разі, якщо людина просто не з'явилась, це вже є порушення правил військового обліку.
Іван Черняк наголошує, що повістка видається, аби військовозобов'язаний з'явився до терцентру для звірки даних та проходження медкомісії. Він не обов'язково буде мобілізований.
Повістка, я вже про це казав і ще раз хочу наголосити, це свого роду нагадування людині, військовозобов'язаному, що він повинен прийти до територіального центру. І він повинен прийти у разі навіть неотримання цієї повістки на протязі 10-денного терміну. Якщо його ж не змушують і не призивають вже цією повісткою по мобілізації. В цій повістці, якщо йому вручають, там чітко визначено, для чого ця повістка: для уточнення даних та проходження медичної комісії. Є закон України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, стаття 23. Я ще хочу до всіх звернутися. Це стаття, яка визначає право людей на відсрочку від призову по мобілізації. І там є як за сімейними обставинами, як за станом здоров'я, як відсрочка по бронюванню, так скажемо, переходять на спеціальний облік. Тобто це не значить, що всі ці люди, які прийшли до нас, 100% вони повинні з'явитися все одно і з'являться або за власним бажанням, або будуть долучені представники поліції, які будуть уже здійснювати ці адміністративні затримання. Но і люди, я ж вже повертаюсь до цієї статті, мають право на відсрочку. Звісно, якщо людина має право, вона буде їй користуватись, і цю відсрочку надаємо ми тут, територіальному центру.
Після надання документів, що засвідчують право на відстрочку. За порушення правил військового обліку, тобто за неявку до військкомату чи з повісткою, чи без неї, передбачена адміністративна відповідальність, підкреслює Іван Черняк.